А ви вже їли котлети зі шпинатом? Погнали готувати! У фарш ми розбиваємо одне яєчко і кидаємо, тут в мене картопля і пів великої цибулинки натертої. Водичкою трошки хліба додаю сюди і, звичайно ж, чесничок. Ну і, звичайно ж, сипемо сіль, перець. У мене приправки в таких скляних баночках. Сама придумала цей витвір мистецтва. Я не сиплю по класиці сіль, перець, ну, може, там коріандр. Ну і, звичайно ж, додаємо сюди шпинат. Він в мене заморожений. Це все перемішуємо, збиваємо, і вийшла от така маса. Ось от така кількість котлеток. І тепер їх жаримо. Котлетки заливаємо водою і тушимо ще минут 10-15. Получились такі гарні, чудові котлетки. Дивіться, які вони красиві. А смачні які. Підписуйтесь.